Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дощовою погодою. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик, який називається «Дощова хмаринка». Біла хмара в синій блузі, низько-низько так висить. Що там робиться на лузі? Може, квіточки полить? Може, вже засохли віти, травам нічого попить, будуть верби зеленіти. Ось лиш дощик прилетить. Дощ – саме звичайне явище природи, але без нього не виживуть ані квіти, ані тварини, ані усе живе навкруги. А що ви знаєте про дощ, малята? Звідки беруться хмари? Сонце зігріває воду в океані, в річці, в морі, в будь-якій калюжі. Вода випаровується, перетворюється на прозорий пар, який підіймається до гори. Піднімається все вище легка водяна пара. Береться високо-високо, туди, де завжди холодно, навіть влітку. Тоді теплий пар, коли торкається холодного повітря, перетворюється на маленькі крапельки води. Ці крапельки легенькі, вони постійно переміщаються і парять в повітрі. Їх дуже-дуже багато, і разом вони утворюють хмару. У верхній частині хмари крапельки замерзають, там дуже холодно. Вони перетворюються на крижинки, стають важчими і вже не можуть триматися у хмаринці та падають вниз. А коли досягають тепла, то знову перетворюються на воду та падають на землю рясним дощем. Ось так утворюється дощ, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!